Іспанську мову можна вивчити менше, ніж за рік. Студент приїжджає з нульовим курсом.
Так, до речі. Угу.
Найчастіше це 4 місяці, коли студент має від А0, тобто від того, що він знає Ола, англійська мова складніша, але англійську можна, ну, все одно, якщо ми говоримо про англійську, англійську кажуть, що один рівень англійської мови вивчається за 12 тижнів.
Угу.
Це один рівень.
Англійську чи будь-яку іншу мову вчать додатково, вчать десь там 3 рази в тиждень, а тут, ти правильно почала говорити, тут кожний день вони як студенти ходять і в середовищі зранку до вечора вчать мову. Тому тут варіантів немає.
І іспанська, вони розраховують, що ти один рівень проходиш за 4 або 6 тижнів. Ну, це офіційно, скажімо, ті, хто лінгвісти вивчають, як це все робити, то по факту тому і можна іспанську вивчити там до рівня B1, можна вивчити досить швидко, 4-6 місяців.